Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та успіхів вам у розмноженні любимих рослин. І сьогодні ми розглядаємо аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців рослин на жовтень двадцять п'ятого року, час київський. Перший такий гарний день, це у нас буде в Козерозі при зростаючому місяці, перше жовтня починається гарний час з нуля годин і до сімнадцятої години вечора. Далі у нас місяць без курсу, ми не використовуємо наступний час для укорінення. Результат буде негативний. Наступний позитивний результат буде після спаленого шляху місяця дев'ятого жовтня. І він починається в тільці, в тільці при зрост, е, е, зрост, спадаючий вже місяць, перепрошую, спадаючий місяць після спаленого шляху місяця з восьмої години ранку дев'ятого жовтня і до кінця доби. І далі там уже місяць без курсу десятого не використовуємо. Дуже гарний період у нас діва, спадаючий місяць, так, але це знак коріння. Тому використовуємо і сімнадцяте, і вісімнадцяте жовтня для того, щоб нарізати та укорінювати живці. дев'ятнадцятого жовтня не використовуємо, там уже місяць без курсу. До кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас іще, так як і в нас спочатку, буде ще один період, гарний період для укорінення живців, Козоріг, зростаючий місяць, але це вже буде майже завершення місяця двадцять сьомого жовтня всі двадцять чотири години та двадцять восьмого жовтня теж всі двадцять чотири години. двадцять дев'ятого нічого не плануємо і не робимо, місяць без курсу. Отже, на вашому екрані зараз весь аграрний гороскоп, нарізання та укорінення живців рослин на жовтень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам удачі, успіхів у цій творчій справі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.